Сільпо випустили лимонади з грибами. Це що, наркотики? У мене в магазині було три смаки, тому саме їх ми зараз і продегустуємо. Я, звісно, можу зараз сказати, що ви так просили, ви так хотіли, всі так писали мені, щоб я зняла ці лимонадики. Але це буде піздьош, тому що попереднє відео, де я спитала, чи треба вам огляд, ніхто не написав, що вам треба цей огляд. А я все одно його зніму. У цих двох смаків має бути однаковий ефект – ясність і антистрес. Я так розумію, що воно має трошки заспокоювати як напої з C B D. А ось у мохіто якраз енергія і фокус – це те, що треба в робочі будні. Ну що, почнемо з груші яблучко. Боже, як воно приємно пахне! По кольору, як звичайний лимонад, це прям не пересолоджений, смачний лимонад. Він не має ніяких таких післясмаків, як, наприклад, у C B D напоїв є ж ця гірчинка притаманна в роті потім. У цього нічого такого немає. Наступний за планом це мохіто. Дуже виражений запах м'яти. Пахне мохіто, реально, ні дать, ні взять. Просто запах мохіто. Мені дуже подобається, я в шоці. Мабуть, мені воно трошки нагадує якийсь напій. <laughs> Ну, цей моджо нагадує, але моджо більш концентрований, як на мене, а це таке ніжніше, приємніше. Наступний лимонад — це манговий. Ніфіга собі! Я просто фанатка цього сушеного манго в пакетиках, таких стіків прям. І воно пахне просто один в один мені. Це натурально і смачно пахне. Погляньте, який колір класний. Смак не настільки сильно мене привів у захват, смак приємний. Я відчуваю, що я п'ю манговий напій, але в мене немає такого захвату, як від запаху, тому що запах просто реально офігенний. І я через пару годиночок дам вам фідбек, як на мене вп-, як на мене повпливали ці лімонадики, тому що прокинулася я дуже в стресовому стані.